Доброго дня, дуже коротке відео про герпес зостер, тобто така проблема, яка зараз часто турбує багатьох. Це є варіант вірусу герпесу, який при різкому зниженні опірності організму, часто після грипу, після ковіду, цей вид герпесу виходить на перший план і уражає нерви, плюс може давати висип по тілу, переважно асиметричний по ходу нервів, який проявляється сильним-сильним болем. От, що є ефективне для цього варіанту герпесу? Найефективнішим є препарат валцикловір, от, брендова назва Вальтрекс. І цей препарат приймається при такому стані по 2 таблетки 3 рази в день 7 днів. Тому в пачці у вас є 42 таблетки, рівно на курс лікування. Пройшовши цей курс лікування, ваш стан значно полегшується. Всі інші симптоматичні препарати, тобто чи деколи лікарі використовують стероїдні гормони чи нестероїдні протизапальні, так, ви можете вживати паралельно, але основним препаратом є валцикловір зараз в світі як вибір лікування. Також є ще ацикловір, тобто препарат, який був перший, але його біодоступність є трішки слабша, і тому його потрібно приймати більшу дозу і частіше. Тому все-таки, кажу, Вальтрекс є основним препаратом, який я рекомендую своїм пацієнтам, він дуже гарно працює. Крім того, це питання, знову ж таки, це може бути не тільки висип по тілу, так, а це може бути висип на язику, це може бути ураження трійничного нерва, тобто різні ураження нервів. Тому звертайтесь завжди, якщо є біль асиметричний в тілі, до спеціаліста, хай виключить оцей діагноз. Гарного дня! І ще одне прошу, не займайтесь самолікуванням, не пробуйте якісь методів, які не перевірені. Нобелівська премія була практично за препарати від герпесу, і вона працює, і ці препарати працюють. І тут не треба вигадувати колеса. Дякую.